Задачі на знаходження невідомих за двома різницями та обернені до них. Наприклад, задача номер десять. Для пакування подарунків Ганна придбала п'ять метрів стрічки, а Захар такої самої три метри. Скільки заплатили за свої стрічки Ганна і Захар окремо, якщо відомо, що Ганна заплатила на двадцять гривень більше? Ми не можемо зразу взнати, скільки заплатили за свої стрічки Ганна і Захар окремо, бо ми не знаємо ціну одного метра. А ціну ми можемо знайти за двома різницями. Одна різниця у нас відома. Ось, бачите, задача на знаходження е, різниці. А другу різницю ми можемо знайти. Е, від п'яти відняти три дорівнює два метра. Значить, у Ганни було на два метра більше, ніж Захара. Метрів було більше на два, а гривень у Ганни було більше на двадцять. Отже, два метра коштують двадцять гривень. І ми можемо знайти ціну одного метра. двадцять поділити на десять дорівнює десять гривень. двадцять поділити на два дорівнює десять гривень, коштує один метр стрічки. Ціна у нас однакова. Тепер ми можемо знати вартість. Ми десять помножимо на п'ять дорівнює п'ятдесят гривень. Це коштує п'ять метрів, Ганна заплатила п'ятдесят гривень за п'ять метрів. І десять помножити на три дорівнює тридцять гривень заплатив Захар.